Ось так ще до початку поєдинку трибуни скандували на підтримку футбольного клубу «Буковина». Ще за кілька днів до історичного поєдинку всі квитки на матч були розпродані. А це три тисячі двісті дозволених місць на стадіоні. У першому таймі гравці «Буковини» віддячили фанатам за підтримку, показавши якісний та організований футбол. Більше того, на двадцять третій хвилині ворота динамівців вразив нападник «Буковини» Богдан Бойчук, відкривши рахунок у матчі.
Створює моменти і зараз Глущук в штрафному майданчику віддає передачу. Удар по воротах. один нуль на користь Буковини. Богдан Бойчук! Богдан Бойчук виводить чернівецьку команду вперед. Хапається за голову і не вірить своєму щастю. Тренерський штаб Буковини, вболівальники всі на ногах.
Правильно дотримувались того плану на гру, про який домовлялись. Саме, напевно, важливе, що нам вдалося в першому таймі позбавити по максимуму, наскільки це найтеоретично могло бути, грати «Динамо» простіру між лініями. Ми досить компактно оборонялись, коли «Динамо» доставляв м'яч на фланги, робили страховку, забили хороший гол, попали в штангу, ще був небезпечний момент. І перший тайм вийшов дуже якісним.
У другому таймі Олександр Шовковський скористався перевагами своєї команди, провівши відповідні заміни. На поле вийшли Віталій Буяльський, Владислав Ванат та інші. Як результат, динамівці забили чотири голи. Дубль оформив Назар Волошин, п'ятдесят сьома та шістдесят друга хвилини. Згодом закріпили рахунок Володимир Бражко, сімдесят перша хвилина, і Микола Шапаренко, сімдесят шоста хвилина.
Хід гри змінили забиті м'ячі. Можливо, десь була якась недооцінка, але перед грою ми налаштовували гравців про те, що кубкова гра завжди відрізняється від матчів чемпіонату. На одну гру можна підготуватися, і нам завжди свого часу казали, що порядок б'є клас. В першому таймі, на жаль, ми вийшли не, не такими мотивованими, якими були гравці Буковини. Вони провели чудову першу половину зустрічі.
Фанати Буковини не стихали ні на хвилину. Вони підтримували жовто-чорних, навіть коли рахунок на табло був невтішний.
Буковина завжди була найкращою і залишається найкращою. І буде найкращою. І ми вболіваємо за Буковину. Слава Україні, слава З С У! Буковина вперед!
Вболіваємо за Буковину, очікуємо перемоги. Дуже емоційно. Особливо, як, ну, як забили гол, я думаю, ви самі чули. Це ейфорія.
Мене звати Олександр Е, мені вісім років, я займаюся футболом.
Е, скажи, яка твоя мрія?
Е, стати професіональним футболістом.
Я хочу подякувати всім чернівчанам. Наші вболівальники не те, що кращі, вони неймовірні. Тому що сьогодні вони створили таку атмосферу не те, що з перших хвилин матчу, а ще до матчу. І ця енергія, ці емоції дуже допомогли хлопцям зіграти дуже пристойний перший тайм. Ми хотіли віддячити дуже вболівальникам. Сподіваюсь, це вийшло в першому таймі.
Півфінальний матч Кубка зіркам українського футболу Буковина програла лише по голах, адже по духу цього разу чернівчани були сильніші.
Звичайно, чотири один болісно програвати, але, скажу правильно, у футболі дуже важлива реакція на подію. Я дуже-дуже вірю і дуже-дуже хочеться мені побажати, що після таких матчів якомога більше дітей захочуть займатися футболом. Сьогодні з Чорновозів були вболівальники, нас в Буковині вони найкращі, неймовірні. І е, нехай якомога більше географія впливає на такі матчі, і, на мій погляд, це буде саме велике досягнення. Тиску сьогодні ми не відчували, тому що ми розуміли, що якщо ми сюди дійшли до цієї стадії і потрапили <laughs> не, не мало, не багато у компанію «Динамо Київ», «Шахтар Донецький», «Полісся Житомир», напевно, ми чимось це заслужили.
Хочу подякувати гравцям, команді за те, що вони на футбольному полі грали принципово, грали в футбол в першу чергу, і ми цю гру пройшли без травм. Це дуже важливо. Я вітаю вболівальників Буковини, які чудово підтримували команду, і я думаю, що команда заслуговує на ті оплески, які вони отримали після фінального свистка.
У фіналі національного кубка за традиціями українського футболу «Динамо Київ» змагатиметься із донецьким «Шахтарем», який у півфіналі обіграв команду «Полісся» з мінімальним рахунком нуль один. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.